Right hand and down he goes. And that connected by Wilder. Oh, down goes Fury. What a left hook. Oh, my God.
Найстрашніший нокаутер нашого часу повертається до справи. Після тривалої перерви Деонтей Вайлдер вийде в ринг 23 грудня.
Ahead as he invites Joseph Parker in. Another uppercut, and
These later rounds, an opportunity could come up for him.
What a thudding right hand. Winters is hurt. Winters down along the ropes.
Після Роберта Хеленіуса бронзовий бомбардувальник отримає дійсно незручного противника, що прагне повернутися до еліти. Зустріч двох екс-чемпіонів світу Джозефа Паркера та Деонтея Вайлдера. Все, що ви маєте знати про цю битву, дивіться на каналі Тайк Майсон. Наприкінці року аравійські шейхи на чолі з Туркі Аль-Шейхом планували провести велике боксерське шоу в рамках Riyadh Season. Так їм сподобалося дійство імені Тайсона Ф'юрі і Френсіса Нганну, що вони вирішили далеко не ходити і менше ніж за 2 місяці знову зібрати супертяжів заради великих бійок. В андеркарді Ф'юрі Нганну виступив і Джозеф Паркер. Треба визнати, що на перше шоу пари були не сильно конкурентними, а 31-річний новозеландець був великим фаворитом у сутичці з Саймоном Кіном. Кін більше виглядав як статист, аніж сильний противник для Паркера. Джозеф добряче настріляв по голові Саймона та прикінчив його аперкотом у третьому раунді.
as he invites Joseph Parker in. Another uppercut, and that scores a devastating knockdown.
Спершу 23 грудня збиралися організувати бій за абсолюта між Усиком та Фурою. Але коли стало зрозуміло, що британець іще довго буде засліплювати всіх своїм ліхтарем під оком, шукали авральний варіант. Потрібно було замінити пару чемпіонів кимось дійсно топовим. Звісно, всім би хотілося побачити сутичку Вайлдер Джошуа вже, але до цього ще справа має дійти. Перед тим генеральна репетиція, де виступлять обидва бійці. Також у рамках івенту під назвою «День розплати» відбудуться сутички Френка Санчеса та Джуніора Фа, Філіпа Хрговіча та Марка Деморі, Джей Опетая захищатиме пояс IBF в крузервейті проти Елліса Зорро, Даніель Дюбуа націлений перемогти Джареда Міллера, а майн-івент – це зустріч Ентоні Джошуа та Отто Валліна. І менше ніж за 2 місяці після Кіна Джозеф Паркер планує битися знову, причому проводити не прохідний бій, а проти кремезного суперника. А як же відпочинок? Відновлення? Чи не стане це проблемою для новозеландця? Моя думка – абсолютно ні. Навіть навпаки. 28 жовтня Паркер провів 3 неповних раунди і об'єктивно не сильно й виснажився по ходу бою. Звісно, в ідеалі мати 8-12 тижнів на повноцінний табір, але я би сприймав перемогу над Кіном як частину великої підготовки боксера до головної битви. Тому, як на мене, короткий проміжок між боями – це скоріше перевага екс-чемпіона WBO. Бій із Део стане вже четвертим за рік для Джозефа. І, як на мене, такий накат, коли ти б'єшся часто, буде плюсом над противником, який востаннє виходив у ринг більше року тому, де не затримався навіть на один раунд.
Реально є питання по формі Вайлдера, адже оцінити її складно.
Мій останній бій був те, що треба. Я переміг, і у мене був узгоджений поєдинок із Жангом. За деякий час мені запропонували Дюбуа. Я сказав так, а потім запитали, хочеш поміняти на Вайлдера? І я погодився. Я тут, щоб битися з найкращими у світі, і Вайлдер, навіть якщо він не бився цілий рік, все ще топовий боєць. Ми раді, що поєдинок буде організований, я в передчутті роботи, серйозних тренувань і готовий змусити все це працювати 23 грудня. Є така річ, як заржавілість у ринзі. Це не те, що ти можеш виправити на тренуваннях. Ти можеш спарингувати, бігати, тягати вагу, але нічого з цього не йде в порівнянні з тим, щоб бути в ринзі і битися в ніч поєдинку. Незабаром ми дізнаємося, чи має він заржавілість, як усі інші. Чим закінчиться сутичка, я здобуду перемогу. Уся дистанція або нокаут, я переможу.
Коли передивлявся поєдинки новозеландця, то зрозумів, що не так і просто давати йому якусь характеристику, адже немає конкретної риси, яка би чітко запам'яталася. 193 см зросту та стільки ж довжини рук. У середньому 110 кг ваги на бій. Цілком середні показники для надважкого дивізіону. Сила в ударі є, але точно не така, як у бронзового бомбардувальника. Пересувається по рингу ніби й непогано, але точно не на рівні топів дивізіону, хоча і не гірше за Уайлдера. Пресингувати може, що показав проти Джойса, але не без помилок та допоки дозволяє витривалість, що знову-таки показав у бою з Джойсом. Бекграунд на високому рівні, адже ми говоримо про екс-чемпіона світу, який боксував із Енді Руїсом, Діліаном Вайтом, Ентоні Джошуа, Дереком Чісорою та Джо Джойсом. Але при цьому виграв тільки в Дерека та дуже сумнівно в молодого Руїса. Однак те, що я хочу виділити в роботі Паркера, це його роботу на зустріч та на випередження. Відчуття моменту у Джозефа є. Він не раз відчував загрозу гарматного удару Уайта, але встигав викидати свою атаку на пів секунди швидше, що вже гальмувало плани суперника. Він ніби шостим чуттям відчуває потенційну загрозу і встигає зіграти на випередження. Це доволі хороший аргумент проти Деонтея Уайлдера, який доволі видно готує свої атаки. А ще екс-чемпіон світу WBO непогано витягує на себе суперника, що він намагався продемонструвати у бою з Ентоні Джошуа. Сама задумка Паркера була хорошою, але треба зважати, що клас боксерів дещо різний, тому перемогти Ейджея не вдалося. Паркер звик оборонятися роботою маятником, дуже покладається на свою чуйку, через що пропускав від здорованів типу Джошуа чи Джо Джойса. Уайлдер б'є дуже міцно, тому так опускати руку 23 грудня усе одно, що підписати собі смертний вирок. Букмекери вважають, що шансів у андердога буде небагато. Перемогу Паркера оцінюють коефіцієнтом 5, а Уайлдера 1,16. Тому придивіться до ставки на кількість раундів. До прикладу, можна поставити на те, що справа дійде хоча б до сьомої 3 хвилинки. Поставити на цей бій та інші сутички 23 грудня я раджу вам на сайті нашого партнера компанії Favbet. За лінком у закріпленому коментарі буде ще й бонус. Але не забувайте, що це розвага, а не заробіток. Характеризувати роботу Деонтея Уайлдера куди простіше. Це та сама знаменита плюха, від якої присідав на дупу навіть Тайсон Ф'юрі, та відлітали ще 42 бійці.
Запальний характер американського боксера навряд кудись подівся навіть у 38 років, хоча поки що Деонтей поводиться чемно. Інстинкт убивці у цього хлопця на найвищому рівні. Він буде чекати свого моменту стільки, скільки потрібно. Може покласти противника уже в першому раунді, якщо відчує момент. Але може й віддати ініціативу та дати візаві відчути себе людиною, аби вимкнути світло в другій половині бою. Маючи чемпіонську породу та гармату в руках, Део при цьому не славиться футворком, працює майже на прямих ногах і опирається на п'яти, що робить його пересування напрочуд кострубатим. При зрості у 201 см Део віддає перевагу дальнобою та одиночній роботі і терпіти не може зближень. Як із ним працювати, непогано показав кубинець Луїс Ортіс. Кінг-Конг старався заходити через підсадку і вистрілював дальнім хуком. Таким чином він і зближувався, і уникав зустрічних ударів по голові. Виходило дійсно добре, але козира в рукавиці все одно уникнути не вдалося.
Left hand was blocked. Oh! There it is. That's what he was waiting.
Ключовими питаннями щодо Уайлдера будуть психологія та фізика. Він не завжди поводиться врівноважено. Та що там казати?
I see y'all there. Bomb Squad!
Тайсон Ф'юрі – топовий менталіст. Йому вдалося продавити Деонтея психологічно, знайти слабкі місця в голові Деонтея та скористатися цим у ринзі. Не сумніваюся, що дві поразки нокаутом залишили слід на ментальній складовій екс-чемпіона WBC, який впродовж 5 років володів титулом. І наскільки психологічно боксер оговтався після потрясінь, сказати важко. Один раунд із Хеленіусом не може бути показовим у цьому питанні. Натомість до фізики в мене питань менше. Із тренером Маліком Скоттом, якого Уайлдер колись добре побив, вони досягли хорошого порозуміння. На третій бій з Фурою американець показав на вагах рекордні для себе 108 кілограмів і вийшов дуже важким, із занадто налитими м'язами. Цю помилку команда прибрала, і проти Фіна він уже важив 97 кілограмів. І плюха нікуди не зникла, і Деонтей більш комфортно міг себе почувати. 38 років – це вік солідний, але для супертяжа стилю бронзового бомбардувальника не критичний. Думаю, що Део буде в порядку. Я знаю, що одна зі стратегій Паркера полягатиме в тому, щоб завадити мені вдарити справа. Але головне, що ми обоє перебуватимемо в ринзі. Він має намір вийти і тиснути на мене, але я збираюся дістати його. Коли я дістануся до нього, можна буде сказати на добраніч. Подивившись на переконливий рекорд Вайлдера та 97,5 перемог нокаутом, можна відразу подумати, що андердогу тут ловити нема чого, але настільки однозначним я би не був. Суто технічні характеристики в Паркера на вищому рівні. Він боєць хорошого класу, із відчуттям боксу, доволі дисциплінований, хоч і не безгрішний в обороні, але його стиль доволі канонічний і більше підходить під книжку боксу. Уайлдер же іноді нагадує студента-трієчника, який напередодні іспиту нічого не вчив.
Добре погуляв уночі, але прийде на екзамен та вивезе за рахунок своєї харизми. Де на місці харизми я маю на увазі найпотужнішу плюху в сучасному боксі, яка компенсує відсутність якоїсь технічної підготовки. Надважливою у цьому протистоянні буде боротьба за дистанцію. Вайлдер заряджає свою гармату тоді, коли для цього є вдосталь простору. Наприклад, Тайсон Ф'юрі створив багато проблем американцю в клінчах та зблизька, де нема куди розмахнутися, але навіть він остерігався хуків Вайлдера на далекій відстані. Адже у випадку американця багато ударів не потрібно, вистачить і кількох точних у першому раунді.
Right hand is Thor's hammer, and here in round one, he is Ragnarocking Stiverne!
Я прогнозую, що стартові раунди краще проведе саме Джозеф. Функціональна підготовка має дозволити йому активно пресингувати бронзового бомбардувальника, ловити того на одиночних виступах із джебом. Але це лише до певного моменту. Я припускаю, що Уайлдер свого зіркового часу дочекається раунду після восьмого, та й витривалості Паркеру забракне. Аби 36 хвилин не відлипати від суперника. Борода в новозеландця не бетонна, тому Деонтею вистачить одного прицільного удару. На свої останні поєдинки Джозеф виходив із вагою від 108 до 115 кілограмів. При зрості у 193 сантиметри це немало. Як на мене, якщо Паркер не скине хоча б до 105-107, він потенційно втратить у мобільності, а фактор швидких ніг проти панчерів є особливо важливим. Не зможеш вчасно сісти на велосипед, тоді міць Део тебе знайде. Якщо говорити про конкурентність головних сутичок вечора, то бій Джошуа Валін, до прикладу, для мене є більш інтригуючим. Натомість у відсотках я би оцінив шанси в цьому поєдинку як 70 на 30 на користь фаворита. З думкою про те, що Део все ж не заіржавів за рік після бою з Хеленіусом і за 2 роки після Фури. Друзі, як ви вважаєте, у якому раунді ця зустріч закінчиться? Залиште свій прогноз у коментарях та стежте за українським та світовим боксом на каналі Тайк Майсон. З вами Макс Діденко і команда. Будьте здорові!